Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про цикли в мові R. І в цій мові існують три різних цикли. Це у нас for, далі у нас йде while, і у нас є ще один цикл, який називається repeat. Поговоримо ми з вами детальніше про кожен з них. Найстандартніший це у нас цикл for, який виконує задачу певну кількість разів для кожного елемента в послідовності. Наприклад, у нас є змінна, о, точніше, цикл for. Далі ми відкриваємо дужечки. І ми тоді в дужечках створюємо змінну або використовуємо існуючу змінну. Наприклад, змінна i, яка тут створиться. І далі ми ставимо ключове слово in. І далі ми повинні списати послідовність. Наприклад, 1, 2.5. Цей цикл буде виконувати, скажімо так, почергово виводити значення i. Наприклад, давайте допишемо print в дужечках i. І цей цикл він буде послідовно виписувати у консоль змінну i від 1 до 5. І давайте можемо запустити наш код. І отримаємо в консолі 1, 2, 3, 4, 5. Також ми можемо вказати третій аргумент циклу for, який буде приймати, скажімо так, крок ітерації. Наприклад, ставимо кому і, наприклад, by дорівнює 2. Ну, в даному випадку це у нас буде неправильний такий собі цикл, з того, що вбудованого третього аргумента з циклу взагалі немає. І тому ми можемо використовувати функцію seek і в дужках від 1 до 10, а, наприклад, крок, ну, by, у нас буде 2. І в даному прикладі у нас i буде ітеруватися з кроком 2, починаючи з 1, закінчуючи 10. І запустивши код, ми отримаємо 1 плюс 2 дорівнює 3, плюс 2 дорівнює 5, плюс 2 дорівнює 7, ну і так далі. І, в принципі, це все, що можна сказати було про цикл. Ну, також зазвичай цикл for використовується з векторами і списками, або ж також матрицею, але це, я думаю, краще потім буде розказати. Отже, тепер перейдемо до циклу while.
While це такий цикл, який виконує дію в фігурних дужках, доки триває умова true. Тобто, умовно, у нас є, наприклад, ну, нехай створимо змінну x, яка дорівнює 1. І доки у нас x менше або дорівнює 5, то ми будемо виводити на екран змінну x. І так, щоб у наш цикл не був нескінченним, ми просто додаємо, скажімо так, одиничку до змінної i, ой, точніше, до зміни x. У нас зміна x буде збільшуватися на зміну x плюс 1. Це для того, щоб у нас цей цикл не був нескінченним, щоб він колись закінчився. І отримаємо 1, 2, 3, 4, 5. І, в принципі, це все, що можна сказати про цикл while. Також, як я сказав, у нас є цикл repeat, який являється собою різновидом циклу while. Тобто цей цикл є безкінечним. Йому не потрібна умова. Він буде виконуватися нескінченна кількість разів. Наприклад, ми будемо вводити x нескінченна кількість разів. Так, як бачимо, нескінченна кількість разів буде виведена одиничок. Але ми, наприклад, можемо навіть збільшити на одиничку нашу зміну x і все одно отримати, ну, нескінченний цикл. І щоб вийти з циклу, саме нескінченного, можна використовувати ключове слово break. Ключове слово break використовується зазвичай при перевірцях, тобто, наприклад, якщо у нас змінна x, наприклад, дорівнює, ну, 17 тисячам 963, то ми просто зупиняємо наш цикл. І запустивши, так, x подвійне дорівнює. І у нас цикл зупиниться, якщо x у нас буде 17 963. Так як у нас, от, як воно відбувається? У нас x дорівнює одинички, потім у нас створюється цикл repeat. Він спочатку виводить цю одиничку, потім одиничку додає на одиничку, встановлюється 2. Далі у нас йде перевірка. І із-за цього, коли у нас 17 962 було, ось тут воно вивелося, воно додалося 73, ой, 17 963 ми отримали в цьому рядку. І потім у нас йде перевірка, і далі у нас зупиняється цикл. Ну і далі ми можемо прописати, наприклад, інший код, наприклад, print Hello, наприклад, напишемо. Запустивши ще раз, ми можемо просто зараз отримати hello, коли ми вийдемо з нашого циклу. І, в принципі, це все, що можна сказати взагалі про цикли. Тож, в принципі, на цьому все. До зустрічі.